Тут примінялася, була задіяна, точніше, російською армією і вистрілена більша частина артилерійських снарядів всіх можливих зі сторони російської армії, навіть примінялися фосфорні бомби.
Понівечені житлові будинки ірпінських липок, вщент зруйнований приватний сектор, що поруч. Керуючий справами виконавчого комітету Ірпінської міськради Дмитро Негреша вперше розповідає про воєнні злочини російської армії представникам партійних молодіжних організацій з Німеччини, консерваторам Молодіжного союзу та молодіжці ліберальної партії.
Of course, we in Germany
Звісно, ми в Німеччині бачили це все по телебаченню, але бути тут особисто і розмовляти з різними людьми – це, звичайно, зовсім інша історія, зізнається голова Молодіжного союзу.
definitely talk to the people is, of course, newspaper and the war. A bit different.
For example, I saw the pictures of the atrocities in Bucha and in Irpin, but it's very different to see it with your own eyes and to walk on a street that has been
Наприклад, я бачила фотографії з Ірпеня та Бучі, але це дуже відрізняється. Побачити це все на власні очі, йти по вулиці, які були вкриті мінами. Я думаю, була не готова до цього, але для мене особисто було важливо це побачити, сказала голова організації «Молоді ліберали».
covered in mines. So I think I was not ready, but
Молоді консерватори і молоді ліберали Німеччини об'єдналися і приїхали до України разом, щоб показати, що молоде покоління Німеччини підтримує молоде покоління українців.
Поїхати. Більшу частину ми вже
Гості також зауважили, що після побаченого на Київщині вимагатимуть від свого уряду ще більшої допомоги Україні.
Well, of course, I mean, we are very feeling very desperate together with the Ukrainians about this Russian aggression.
Звичайно, ми розділяємо з українцями сильний біль через російську агресію. Але, я думаю, найважливіше для нас – натиснути на німецький уряд, щоб він допомагав Україні разом з іншими європейцями та американцями ще більше.
But I think the most important aspect for us is to put pressure on the German government so that the German government is helping the Ukrainian together with the Europeans and with the Americans.
І це саме те, що я хочу зробити, повернувшися назад в Німеччину – чинити політичний тиск на німецьких політиків, щоб допомагати Україні настільки, наскільки це можливо, зазначив молодий німецький консерватор.
And that's what I want to do back in Germany, put political pressure on German politics to help as much as it's able. Yeah, my name is Johannes Winkel. I'm the chairman of
I think we will try to use the knowledge that we gained here to build bridges between Ukraine and Germany and to make the support stronger.
Я думаю, ми спробуємо використати те, що дізналися тут, щоб побудувати ще тісніші мости між Україною і Німеччиною і зробити підтримку сильнішою, сказала Франциска Бредмен.
And also we met with members of parliament from Ukraine.